Всім привіт, друзі! Мене звати Даша, я дуже рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я вирішила поділитися з вами трішки тематичною підбіркою книжок. Як ви вже зрозуміли з назви відео та з обкладинки, це будуть такі осінні геловінські книги. Тут будуть і страшні історії, моторошні, і також детективи, які дуже мене вразили свій час, вони дуже динамічні і від них неможливо відірватися. Тому давайте скоріш починати. Ну і вже по традиції, поки ми ще з вами не почали, я хочу нагадати вам про дві речі. Перше, це не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк під відео, не забувайте залишати коментар і ставити дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео, які виходять кожного понеділка. І друге, що я вам хочу нагадати, друзі, це не забувайте про ініціативу «Читаю для зе ес у». Як завжди, вся детальна інформація буде в описі під цим відео, реквізити, картки, посилання на нашу групу Facebook, де є всі звіти, куди ми донатимо кошти. Ютубери співпрацюють з фондом «Валькірія», тому, будь ласка, якщо ви маєте змогу задонатити, зробіть це і скажіть таким чином дякую нашим Збройним силам України. Ну а тепер давайте до книжок. І перша книга, яку я вам хочу порадити, всім відомого короля жахів Стівена Кінга. Мені просто здається, що будь-яка підбірка таких страшних моторошних книжок не може просто обійтись без цього автора, без його книжок. Тому я показую вам одразу його книгу, і далі ми переходимо до більш таких уже цікавинок. Я дуже довго думала, яку книгу вам порадити, тому що насправді я обожнюю цього автора, читала в нього багато книжок, але зупинилась на, по-перше, це «Кладовище домашніх тварин». Ви можете перейти за посиланням і подивитись мій влог на каналі, де я розповідала дуже детально про цю книгу, я знімала читацькі вихідні, і ми з вами там разом її читали, проводили час. Але тут я можу коротко сказати, що це дійсно класна, вартісна увага історія. Вона дуже страшна, дуже лячна, дуже моторошна і дуже атмосферна. От зараз ця книга ідеально вам зайде, і вона тоненька. Тут дійсно небагато сторіночок, триста п'ятдесят, можна прочитати за пару вечорів і, звісно, насолодитися стилем і манерою автора. Ну і, звісно, я не могла зупинитись і показати вам тільки одну книгу від Стівена Кінга, тому показую вам його прекрасну роботу, це «Воно». Мені дуже сподобався цей роман, це один із моїх найулюбленіших романів, які я читала взагалі, не тільки в Стівена Кінга, а просто за всю свою читацьку кар'єру. Я, звісно, раджу цю книгу, але потрібно бути готовим до того, що це така дуже велика і солідна праця, і тут дуже багато сторінок, тисяча триста, але вони варті того, щоб їх прочитати. Дійсно, тут розповідається про маленьке містечко, в якому стаються якісь дуже дивні події, там зникають діти, дуже багато вбивств, жорстокості в цьому місті. І от маленька групка підлітків починає якось протистояти цьому злу, і потім через дуже багато років це зло повертається, і ці люди знову вимушені зібратися всі разом, бо колись в своєму дитинстві вони дали клятву, що якщо це зло повернеться, вони знову зберуться, щоб його якось подолати. Що з цього вийде, можна прочитати. Мені здається, вже всі чули про цю історію, або її читали, або дивились фільм, але Фільм взагалі не передає і десяти відсотків того, що містить ця книга, скільки всього Кінг вклав в кожного з своїх персонажів, в кожну із родин, яку він показує в цій історії, він показав якусь проблематику того суспільства і нашого суспільства, адже проблеми плюс-мінус актуальні і зараз, тому я раджу вам познайомитись. І, звісно, тут і моторошно, і лячно, і при цьому дуже м, така жорстока історія, вона показує, наскільки люди можуть бути жорстокі і що зло насправді живе в самих нас. Ну, як і завжди, Кінг в кінці своїх романів завжди вставляє цю мораль, що зло – це самі люди. Далі буде підбірка з чотирьох українських авторів, які, я вважаю, ідеально просто підійдуть для того, щоб познайомитись з ними саме в такий осінній геловінський період. Тому давайте почнемо з мого найулюбленішого українського письменника, якого я відкрила для себе буквально півроку тому, закохалася, і в мене зараз є всі його книги на полицях, і тільки одна не читана. Мабуть, ті, хто вже давно в мене на каналі, розуміють, про кого йде мова, а саме про Ілларіона Павлюка. Особисто моє знайомство розпочалося з ним, з його останнього роману, це «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я можу сказати, що це просто шедевральна історія, прекрасна книга, дуже пропрацьовані персонажі, атмосфера. Всі події в цій книзі просто наштовхують на те, що її потрібно читати саме восени. Тут розповідається про кримінального психолога Андрія, який вирушає на так звану свою справу. Вперше йому доручили прям серйозну справу, серйозне розслідування. Він їде в Буськів сад, щоб розслідувати і знайти маньяка-вбивцю, який там орудує, який вбиває жінок, і плюс в цей же період там зникає маленька дівчинка, яка десь бродить під підземними катакомбами цього містечка, її також потрібно знайти. Але коли він приїжджає в цей Буськів сад, він розуміє, що людям там як, ну, просто все рівно, вони неначе не помічають цих проблем, їм просто байдуже, що там з їхнім сусідом щось сталося, що їхня сусідка померла, їм байдуже, що ця дівчинка загубилась. І він е, зіштовхується з новою реальністю, він зіштовхується з байдужістю людей і розуміє, що її потрібно якось проломити. І паралельно, звісно, тут буде дуже багато містичних подій. Спочатку перші сторінок сто ви просто не будете розуміти, до чого автор веде, чи це реальність, чи це Андрій просто там Андрію чудиться, чи це все вигадка. Ілларіон Павлюк так дуже дозовано подає нам інформацію і розкладає все по поличкам. Буквально на останніх сторінках вам стане зрозуміло, що до чого, хто ж цей серійний маньяк-вбивця і чи був він взагалі, ви будете читати на цих сторінках. Я вам обіцяю, що якщо ви почнете читати цю історію, ви просто не відлипнете від книги, поки не перегорнете останню сторінку і відчуєте цей післясмак роману, післясмак цієї історії і того, що хотів донести автор. Це прекрасна робота, я не буду більше нічого розповідати про неї, вам просто потрібно брати і читати, навіть не вивчаючи анотацію при цьому. Це найголовніше, по суті, я вам розказала, не заглиблюйтесь в анотацію, просто беріть і читайте, тим паче, якщо ви довіряєте моєму смаку. Ну і, звісно, ще одна книга від Ілларіона Павлюка – це «Білий попіл». Ця книга також мене вразила, вразила по-своєму. Якщо порівнювати, то більше мені все-таки сподобалось. Я бачу, вас цікавить пітьма, але мені здається, це просто через те, що це було знайомство з автором. Знаєте, перша книга завжди залишає найбільше враження. Але ця історія варта уваги, вона набагато тонша, в ній триста сторінок, дуже динамічний сюжет. От тут прям реально сюжет несеться по сторінкам, постійно хочеться прочитати наступний розділ, дізнатися, що буде далі. В центрі сюжету роману Тарас Білий – це геніальний просто сищик, до якого в якийсь момент звертається чоловік з хутора і каже, що його доньку вбив жорстоко, дуже жорстоко вбив односельчанин, називає його ім'я, це Хома Брут, і він каже: будь ласка, приїдь, Тарасе, до нас в селище і доведи, що це саме Хома Брут, тому що ну, там дуже складно якось довести. Тарас Білий погоджується на цю справу, приїжджає в цей хутір і розуміє, що там щось взагалі дуже дивне відбувається, там дивні мешканці, якісь вони всі косо на нього дивляться, не договорюють йому щось. Він розуміє, що ці люди всі дивні і вони щось приховують. І от що вони приховують, нас Тарас Білий і буде дізнаватись. І що в цій історії, що в «Я бачу, вас цікавить пітьма», просто нереальна атмосфера цього маленького, дуже дивного селища, дуже насторожених і дивних людей. І читач в якийсь момент не розуміє, чи це все реальність, чи це все вигадки персонажів, чи це все галюцинації, які у головного героя. Це дуже класно, майстерно прописує все Ілларіон Павлюк, тому я вам раджу познайомитись, знову ж таки, на такий осінній період і геловінську атмосферу це ідеальні книги. Ну і, звісно, я не могла в цю підбірку не включити свого ще одного улюбленого українського автора, а саме Макса Кідрука. Перша книга, яку я вам раджу, це «Не озирайся і мовчи». Це прекрасна просто робота. Я познайомилася, знову ж таки, з Кідруком саме завдяки цьому роману і закохалася, прочитала за два чи три дні, просто не змогла відірватися. В центрі сюжету тут сім'я, яка мешкає в Рівному, в них все добре, все прекрасно. Наш головний герой, хлопчик на ім'я Марк, навчається в школі. В нього є деякі проблеми з однокласниками, вони якось його не сприймають, але при цьому він не дуже страждає від цього. У нього є найкращий друг, це його дідусь, вони дуже багато часу проводять разом, і все неначе добре на перший погляд. Одного разу Марк знайомиться в під'їзді зі своєю сусідкою Сонею, яка розповідає йому, що завдяки ліфту він може перенестись в паралельну реальність. Вона дає йому чітку інструкцію і каже, що не можна нарушати ні одного пункту з цієї інструкції, і тоді ти там прекрасно просто перенесешся в паралельний світ, побудеш там і спустишся назад через цей же ліфт додому. Що стається потім, коли Марк дізнається про це? Як він потрапляє туди чи не потрапляє, ви будете читати, і я можу вам сказати, що це дійсно моторошна книга, і після неї вам трішки буде страшнувато їздити на ліфту. Наступну книгу Макса Кідрука потрібно читати тільки після того, як ви прочитаєте «Не озирайся і мовчи», тому що там зустрічаються персонажі з попереднього роману. Я говорю про «Доки світло не згасне назавжди». Це також прекрасна робота, я навіть не знаю, яка з цих історій сподобалась мені більше. Ця чи «Не озирайся і мовчи». В центрі сюжету тут дві сестри Рут та Індія. Стається нещастя, і в Індії помирає її хлопець. І обставини складаються так, що всі починають косо дивитись на Рут і в якійсь мірі навіть винуватити її в цій смерті. В якийсь момент Рут дізнається, що вона може змінювати минуле за допомогою своїх снів. Вона засинає, прокидається в іншій реальності і може змінити хід подій в минулому, які, звісно, впливають на теперішнє. Звісно, наша головна героїня починає грати в цю гру, вона починає потрошечку, але змінювати минуле, впливати на теперішнє, і до чого це призведе, також можна прочитати. Книга вже товстіша, але, повірте, відірватися неможливо, і фінал, що в цій книзі, що в попередній, Макс Кідрук дуже майстерно прописує фінали історії, просто мурахи по шкірі, і ти сидиш, не розумієш, невже це так от закінчилось все, далі не буде. У мене особисто були тільки такі емоції, тому я вам від щирого серця знову ж таки раджу цього автора і ці книги. Наступна книжечка дуже тоненька, але я вам її раджу від щирого серця, бо це щось неймовірне. Це Поліна Кулакова і її дівчина, яку ми вбили. Як ви бачите, вона дійсно тонюсінька, тут буквально скільки сто тридцять сторінок, але це щось неймовірне. Я розповідала в одному з попередніх своїх відео, мабуть, одному з перших, що, на жаль, я заспойлерила собі фінал, ще коли тільки придбала цю історію, але все рівно я вирішила її прочитати і не пожаліла. На початку роману ми знайомимося з п'ятьма друзями, які проводять веселий час на природі з вогнищем, і в якийсь момент вони вирішують скакати через цей вогонь. І, на жаль, одна із дівчаток зацепляє своїм платтячком вогонь, воно починає горіти, але всі навкруги цього не помічають, вирішують пожартувати, і цей жарт приводить до дуже фатальних наслідків, дівчинка помирає. І вже через сімнадцять років всі ці виживші, чотири друга, зустрічаються і їдуть на природу, щоб відпочити, щоб якось дізнатись про життя, як в когось що склалось. Проте відбувається щось дуже дивне на природі, тому що зникає спочатку один друг, потім інший, і починають закрадатись думки про те, що а невже ця дівчинка починає мстити їм, що там відбувається, хто насправді мстив їм, і чи заслуговували на помсту ці люди, ви можете прочитати в цьому малюсінькому, тонесенькому романі, але я вам скажу, що історія дуже класна, дуже динамічна, я прочитала її за один день, при тому, що знала фінал, і мене навіть при, при тому, що я знала фінал, вразила ця історія, тому я вам її дуже раджу. Поліну Кулакову ось тільки нещодавно вийшов її новий трилер. Я вже його собі придбала і чекаю, коли мені прийде ця історія. Дуже хочу познайомитись, тому що я впевнена, що Поліна Кулакова мене здивує як в цій історії, так і там. Наступна книга, яку я вам зараз буду радити, це єдина історія, яку я ще не читала, але якої стільки класних позитивних відгуків, що я просто не можу не включити її сюди, тим паче в підбірку з українськими авторами. Я зараз говорю про роман «Танці з кістками». Я бачила просто стільки класних, задоволених, просто захопливих відгуків, що не змогла оминути цю історію. Тут розповідається про невдаху патологоанатома, якому в якийсь момент приходить пропозиція трішки підзаробити грошей, звісно, нелегальним способом і підторгувати органами. Чи погодиться він і що з цього вийде, але ну, тут навіть з анотацією зрозуміло, що він погоджується на таку малесеньку-малесеньку аферу, але, звісно, з цієї малесенької афери він прийде до чогось дуже страшного і фатального. Мені особисто дуже цікаво познайомитися з цією історією, це такий дуже динамічний медичний трилер, я впевнена, що він сподобається, тут дуже багато жорстокості, дуже багато е, неприємних моментів, і сам головний герой, він насправді не дуже приємний, але при цьому всі кажуть, що книга дуже крута, класна і входить тепер в їх топ найкращих прочитаних. Тому я вам уже можу зараз її радити, а в прочитаному своєму розповім більш детально, сподіваюся, в наступному місяці. Збіркою українських авторів я завершила, тепер давайте перейдемо до детективів зарубіжних авторів, які я вам точно раджу прочитати. І перший такий роман – це книга, яка з'являлась на моєму каналі доволі часто, «Чорні водяні лілії». Це щось неймовірне. Це детектив, який перевернув мій мозок просто догори дригом в кінці. Я не розуміла, як взагалі автор так майстерно обвів мене навколо пальця і як він вивів історію з того, що він розповідав, в те, чим все завершилось. Дійсно класна робота. Тут розповідається про маленьке містечко Живерну, в якому дуже довгий час жив і творив Клод Моне. Всі мешканці пишаються цим, вони обожнюють цього художника, обожнюють його картини, дуже багато музеїв саме в честь цього художника. Автор знайомить нас з трьома жінками, з маленькою дівчинкою, з вчителькою, яка працює в школі, і з бабусею. В кожній з цих жінок є якась таємниця, через яку вони дуже хочуть покинути це маленьке містечко, тому що в них там такі скелети в шафах є. І от як все це автор потім майстерно вплете, можна прочитати. При цьому ця книга дуже атмосферна, тут дуже багато мистецтва, живопису, любові до художників. Тут стільки класних художників згадується насправді на сторінках, тому я можу сказати, що це, окрім того, що дуже класний, крутий, продуманий детектив, який вас вразить в кінці, це ще й просто приємний роман, тому що тут дуже багато деталей. Автор приділяє увагу персонажам, прописує їх, прописує все довкола, прописує атмосферу, яка оточує цих героїв, тому я вам раджу. Наступний детектив також мені сподобався, це Тана Френч і її «Зруйнована гавань». Мені сподобалось тут все, від атмосфери до головних героїв, від того, як все починалося, до розв'язки цієї історії, тому що вона мене здивувала. Але тут мені більше сподобалась навіть не сама детективна лінія і фінал, а головні герої, два детективи, які розслідували це вбивство. А, що тут сталося? Розповідаю. По сюжету в невеличкому містечку стається напад на сім'ю. Вбитий чоловік, двоє дітей, а жінка при смерті. І наші два детективи вирушають на місце подій, щоб якось розслідувати це все. На перший погляд, нашим головним героям все здається логічно. Чоловік зійшов з розуму, вбив дітей і хотів вбити жінку, але там щось не вийшло, вона оборонялась і вбила його. Проте, чим далі, далі ми копаємо в цю історію, проходимо через ці розділи, ми розуміємо, що там щось взагалі нечисто, і сім'я насправді не така ідеальна, як здавалось на перший погляд всім. Всі оточуючі вважали, що це прекрасна людина. До чого це все призведе, звісно, я не буду говорити, прочитаєте ви, більш детально розповім в прочитаному, але я можу сказати, що це класний детектив. І тут також майстерно прописані герої, персонажі, вони не картонні, не пластикові, ти їм віриш, ти переживаєш за їхні долі. Але, звісно, найголовніший козир цієї книги в тому, що це прекрасний детектив, який вас також здивує в фіналі. Ну, особисто мене він дуже здивував, і я заношу його в один із найкращих прочитаних. Наступні книги в мене також від одного автора, це Жоель Діккер, і перша книга, яку я вам пораджу, це Правда про справу Гаррі Квеберта. В мене почалась любов і знайомство з цим автором саме з цього роману, не змогла відірватися, це дуже динамічна, класна, прописана історія з такими персонажами, в яких ти знову ж таки віриш. Як ви вже помітили, я вам раджу тільки ті детективи, де не просто суто сухий текст і якась детективна лінія прослідковується, а де, коли ти читаєш роман, ти віриш цим героям, ти їм співпереживаєш, тому що автор приділяє увагу всім деталям, прописує всіх персонажів так, що ти дійсно віриш в те, що це відбувалося, це могло відбутись, і ти неначе поринаєш в ці події. Мені не дуже подобаються детективи, коли це там двісті сторінок сухого тексту, де автор не погружає тебе в події, де він не хоче, щоб ти проникся персонажами, а просто накидає тобі е, таку собі цікаву головоломку. Так от, по сюжету тут ми знайомимося з молодим письменником, в якого все класно в житті, він написав свій роман, він став бестселером, але в нього пропадає бажання писати щось далі. Він просто не може знайти якусь тему, за яку може зачепитись і почати писати. Тому він вирушає в маленьке містечко до свого вчителя-наставника, щоб він йому допоміг з цим. Проте, коли він приїжджає в це містечко, стаються якісь дуже дивні і страшні події, тому що на подвір'ї його наставника знаходять е, труп молодої дівчинки, яка зникла дуже багато років тому. Звісно, всі починають обвинувачувати цього чоловіка, його забирають до в'язниці, і наш головний герой вирішує розібратися в цій справі, він не вірить в те, що його наставник міг це зробити, і, звісно, він починає копати і копати цю історію, і що там потім виявиться, ви прочитаєте, але я вам можу точно радити цей роман, тому що це така неочікувана кінцівка, ну особисто мене це дуже вразило. Я була в шоці, я не змогла просто додуматись до того, що так може все автор завертіти, і все виявиться таким. Ну і плюс тут класна атмосфера маленького містечка на березі моря, де всі один одного знають, де всі довіряють один одному, або там десь в когось є якісь підозри на одну людину, і всі починають наговорювати на цю людину. Цей роман просто типовий представник жанру, де стаються якісь події в маленькому містечку, і яка атмосфера там, як автор все накаляє, мені дуже сподобалось, я вам раджу. Ще один роман від цього ж автора, де події також відбуваються в маленькому містечку, це «Зникнення Стефані Мейлер». Цей роман мені сподобався трішки менше, але знову ж таки, можливо, це просто через те, що мені завжди подобаються романи, з яких я починаю знайомство з автором. Тут роман починається з того, що ми бачимо, як один із детективів іде на пенсію, в нього все супер класно в кар'єрі, в нього сто відсотків просто розкритих справ, всі вважають його спеціалістом. І на цю подію приходить журналістка, яка говорить, що дуже багато років тому він скоїв помилку, він засудив невинну людину, а насправді виновники смертей ходять на свободі і мешкають в цьому ж, можливо, навіть селищі. І наш головний герой, капітан Джес, все-таки вирішує добитися правди і зрозуміти, чи він тоді дійсно помилився, і саме через ці слова Стефані Мейлер десь поділи і, можливо, вбили, чи це просто якась божевільна жінка, яка прийшла, щось йому там сказала і просто поїхала з цього містечка.
До чого він там докопається, знову ж таки, ви будете читати, але це дуже крутий детектив, тому що тут показано, наскільки люди готові один одного покривати, які люди егоїстичні, і як люди можуть закривати очі на очевидні елементарні речі просто заради своєї вигоди. Тут також все буде відбуватися в малесенькому містечку, де всі один одного знають, де всі прекрасно навіть в якісь моменти розуміли, що відбувається, але просто не хотіли, щоб це якось сплило на поверхню і закривали на все очі. Тому я вам раджу як цей роман, так і попередній. Ну ось і все. Це була моя така невеличка підбірка з дванадцяти книжок, які я вважаю ідеально просто підійдуть для читання восени і в таку геловінську атмосферу. Діліться в коментарях, якщо ви читали якусь із цих історій, мені буде цікаво почитати ваші враження. Ну і звісно, напишіть мені в коментарях якусь одну-дві книги, які ви вважаєте обов'язково варто читати в таку хеллоуінську атмосферу, коли за вікном дощ, вітер, і ти хочеш щось такого страшненького, щоб полоскотати свої нерви, або якийсь класний детектив, або просто якийсь жахастик. Буду рада. Ну а тепер будемо прощатись. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайк під відео, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нове відео, яке буде через тиждень. Побачимось, до скорих зустрічей!